Він був у гробі вже 4 дні, а Марта і Марія все ридали. Але що з мертвих скоро встане він, вони про це не думали й не знали. Не вірили, що скоро сам Господь прийде до них і всю печаль розвіє. Обновить зовсім омертвілу плоть і полум'я життя в нім зажевріє. Не думали, не знали, не могли повірити у силу благодаті, тонули у зневірі, мов в імлі, не бачили, що Бог хотів їм дати. У них в серцях зневіра і страхи. І як і ти, коли немає віри. Здається, Бог залишив у житті, і ні на що не вистачає сили. Могила, камінь, все, життю кінець, закритий вихід, виходу немає. Якби ти був, великий біль сердець, і у Ісуса сльози виступають. Якби ти був, звучало на устах, якби ти був, то не помер би брат мій, надія навіть потерпіла крах. Помер, Ісусе, самий кращий друг твій. Нема його, закінчилось життя, ти запізнився, виходу немає. Усе під силу Господа Христа. У відповідь слова такі лунають. Усе під силу, тільки щиро вір, не на словах, а виражай це в ділі. Я воскрешу, і вийде він, повір. Чому твої пориви так несмілі? Хіба я раз лиш чудо учинив, хіба хоч раз залишив у недолі? Не вмер твій брат, але заснув і спить, бо є на те свята Господня воля. Піднявши очі, глянув до небес, промовив слово, помолився Богу, і Лазар з мертвих вмить одну воскрес, прийшов назад до рідного порогу. О, любі друзі, скільки раз в житті ми в відчаї вже руки опускали, а скільки раз казали Богу «ні», і дива ні від кого не чекали. Так, це все є і буде у житті, нам не сховатись, ми повинні жити. Щоб ми були міцніші у Христі, нам необхідно вірити і любити. Нам необхідно вірою сприймати уроки, які Бог нам допускає, бо лиш тоді зішле Він благодать, яку Він всім, хто вірний, обіцяє. Не опускайте від безсилля рук, наш Бог сьогодні залишив могилу. Чи чуєте ви ніжний серця стук? Це Бог бажає сили дать дитині. Не зачиняйте серця, коли Бог в житті допустить труднощі і втрату. А навпаки, хай серед всіх тривог полине в небо і хвала, і подяка.
Не надарма проблеми у житті, і біль сердечний Богом не забутий. Шукайте спокій тільки у Христі, і Він вам дасть умить його відчути. Прославте Бога і йдіть сміливо. Прийдіть до Нього, як прийшла Марія.